Рік. 24 лютого 2022 року країна прокинулася від вибухів. Старинська птахофабрика не припиняла свою роботу, навіть коли бойові дії розгорнулися за кілька десятків кілометрів від підприємства.
Одна из первоочередных проблем, чтобы сохранить коллектив. И, как показало время, что все специалисты остались на местах, никто не уехал. Ну вот, я здесь был тоже на месте. То есть, чтобы предприятие работало на продовольственную безопасность Украины. Потому что продовольственная безопасность Украины начинается отсюда. Именно мы состоим в начале цепочки, по итогу которой в конце этой цепочки мы получаем мясо бройлера. Это самый дешевый продукт для нашего населения.
У перші дні повномасштабного вторгнення полиці магазинів спустошилися, і підприємства групи МХП почали надавати допомогу продуктами усім, хто цього потребував. Старинська птахофабрика за період з лютого по грудень 2022 року надала благодійно понад 773 тисячі яєць та майже 294 тисячі кілограмів м'ясної продукції на понад 15 мільйонів гривень.
З першого дня повномасштабного вторгнення наш холдинг, як і наша птахофабрика, стали на допомогу всім, хто в цьому мав якусь потребу. Це були військові, тероборона, працівникам допомагали та також громадам, які знаходяться на території. Ну, зараз ми кажемо за нашу птахофабрику та ДП «Перемога Нова» на території тих земель, де вони знаходяться. Це Баришівський район, Переяславський район, Бориспільський район, також Черкаський район, ДП «Перемога Нова». Це були больниці, садки, школи, сільські ради.
Аби забезпечувати продовольчу безпеку країни, підприємству доводилося долати безліч викликів воєнного часу. Зокрема, логістичні проблеми із поставками кормів для птиці, відсутністю пального та зв'язку. Та чи не найбільшим викликом став блекаут.
Мы на самом деле даже, ну, <laughs> не представляли, насколько это важно, электроэнергия для нас, как в бытовом отношении, для предприятия в целом, насколько это важно. И когда мы с этим столкнулись, то, ну, представляете, полностью потухло предприятие, полностью. Птица ж не <laughs> понимает, что у нас есть проблемы. Ей нужно обеспечить всеми необходимыми условиями. Это вода, корм, сбор яйца.
На виробничих дільницях у нас є додаткові обладнання, це дизель-генератори, які забезпечують нам живлення всього технологічного процесу. А для підтримки життєдіяльності інших бригад, які виконують певні роботи, то Ми сиділи без світла, адаптувалися до роботи без електропостачання. А потім ми це дане питання вирішували при зв'язанні з іншими підприємствами, з іншими контрагентами, і ми брали в них в оренду дизельні електростанції і забезпечували, підключали інші наші об'єкти. Один із таких об'єктів – це наша їдальня, яка забезпечує харчуванням, обідами усе наше підприємство, всі наші 1500 працівників.
Та найбільше підприємство турбується про своїх працівників, особливо про тих, хто став на захист України.
Наразі на Старинській птахофабриці маємо 110 працівників, які проходять військову службу. І, до речі, за ними зберігаються не лише робочі місця, а й середня заробітна плата. І таке рішення було ухвалено в МХП вже після скасування обов'язку роботодавця щодо збереження середнього заробітку за мобілізованими працівниками.
МХП – це великий відповідальний бізнес. І не дивлячись на війну, підприємства вчасно і в повному обсязі сплатили всі збори та податки до бюджету за 2022 рік.
И по итогам 2022 года мы собрали 235 с лишним миллионов всех налогов во все сферы. Ну, эта цифра очень приличная. На вооруженные силы мы передали 9 единиц техники, разной техники. Это автобусы, это машины. То есть мы здесь на месте укрепляем обороноспособность тоже нашей страны, так как мы это можем.
Валентина Ластавка, Олена Гринюк, Володимир Косинський, телеканал «Бориспіль».